Привіт-привіт! Ми сьогодні з Емочкою хочемо з вами поділитися дуже крутою можливістю отримати безкоштовно любий курс, який ви хочете. По таргету, по монтажу, там, ну, багато дуже різних є цих курсів. І українцям випадає можливість, тільки українцям, прийняти в цьому участь і взяти собі безкоштовний курс. То не реклама. Я хочу просто з вами поділитися, бо мені реально прийшло посилання, і я реально отримала курс по монтажу. Я вибрала собі по монтажу на телефоні. Хочу так з вами поділитися, можливо, комусь буде цікаво, тому що я вже дуже давно хотіла купити собі курс по монтажу, але мені ж не виходило, не було на то коштів. І тут випадає така можливість. Я дуже зраділа, що то не обман, і реально мені прийшов той курс. Але дуже важливо участь брати саме зараз, тому що цей доступ лише до 8 грудня. Я вам залишу під відео посилання на інстаграм-сторінку. Там все є, там вся є інформація про ті курси, це онлайн-курси. Там є інформація, як взяти участь. Там нічого складного немає. Ви просто маєте поширити цей допис в Інстаграм, Фейсбук, в сторіс. Маєте зареєструватися і все. І ще підписатися на телеграм-канал. І вам тоді на пошту приходить той курс, доступ до курсу, приходить пароль, і ви туди заходите. Нічого складного нема, я залишаю вам посилання, беріть участь, поки є така можливість. Я приємно здивована, реально. Я десь на днях буду проходити, попробую, бо зараз я би хотіла зараз вже всі уроки пройти, але в мене поки що нема часу, тому я трошки буду десь на вихідних це робити. Беріть, хапайте, поки дають. І починаємо наш влог. Знаєте, чим я тут займаюся? Дуже цікавий, мені запропонували челендж, точніше, я побачила його в одної дівчинки, і мені захотілося теж попробувати. Цікаво, які в мене будуть цілі, <laughs> і цікаво, скільки днів я витримаю, щоб їх писати. Зараз я вам трішки покажу, але перше домалюю, бо я тут хотіла оформити класну сторінку, щоб просто, ну, не просто був блокнотик, а щось цікавеньке. Тому зараз я бистренько, бистренько, боже, таке прикольне слово. Зараз я швиденько домалюю, там ще буквально трошки залишилося, і все. І вам покажу. І розкажу трошки детальніше. У мене тут на фоні холостяк. Ось так я розмалювала свій блокнотик. То, до речі, посилання на мій інстаграм є. І я зараз буду тут писати 10 тих цілей, які я хочу виконати.
Ну, які я хочу, щоб здійснилися. Але буду писати в минулому часі. Наприклад, я купила машину, я маю квартиру, я поїхала на концерт. От в такому форматі буду я писати всі 10 цілей. І так кожен день. Я тут трохи замаскирувалася від Емі, не звертайте уваги. Писати треба буде до того моменту, до якого ви захочете. Поки не напишете всі свої цілі. От. Я не знаю, що воно дасть, але я колись бачила десь, напевно, в Тіктоці, що потім треба буде, коли напишеш всі свої цілі, покласти блокнотик десь в якесь місце і потім через багато-багато років його витягнути і подивитися, які цілі тобі вдалося здійснити, вдалося виконати. І типа, що ти будеш в шоці від того, скільки тобі вдалося зробити, скільки цілей ти закрила. От, і мені дуже, ну, здалося дуже цікавим це, і я хочу попробувати. Хочете, пробуйте теж. Можливо, комусь буде цікаво. Також я буду виставляти в сторіс кожен день цей свій челендж. В першу чергу для себе. Тому що, ну, я вже розказувала, що в мене я в інстаграмі не очень люблю то все поширювати. Ну, виставляти сторіс, коротше. От. Але я буду. Я буду, бо я вже давно хочу почати вести блог в інстаграмі, але щось ще сикую. От, пора почати щось. Так що отак от. Будемо починати, будемо пробувати. Я не знаю, в мене дуже важко йдуть ті челенджі. Дуже важко <laughs> я їх закриваю. Але я сподіваюся, хоча б 10 днів протриматися. <laughs> Отак от. Погнала я писати ті 10 цілей. Я вже вийшла по справах. Думала, сьогодні буде падати дощ, але сьогодні не падає дощ. Проте сьогодні дуже холодний вітер. Я щось думала, брати чи не брати шапку. Треба було таки брати. Бо щось трохи холодновато в голову. Дивіться, яка осінь, які листочки круті.
Так, всьому цьому. До речі, я думала, що оті пікалки, там, де треба рукою нажимати на світлофорі, ну, це треба для того, щоб скоріше включився зелений. А виходить, що то зробили для сліпих. Там воно аж пікає, і типа сліпий чує, як воно пікає, і чує, коли може переходити дорогу. Вот. А я думала, що це просто щоб скоріше був зелений. Сиділа що в хаті, вчила словацьку мову, а тут вже опинилася на іншому кінці Голіча. Клас. А я водила тітку на роботу, тому що вона ще не знає, куди йти. Я їй показувала. Коротше, ми заблудилися, десь не туди пішли. Потім я поняла, що ми туди пішли, коротше, вернулися. І я бачу, тут дуже велика хмара. І, мабуть, треба було назад їхати все-таки автобусом, щоб я зараз не змокла. Але я думаю, не буду їхати автобусом, бо я так сиджу цілими днями в хаті, пройдуся, хоч подихаю свіжим повітрям. От, тому я йду пішки. Надіюсь, що назад вже забере її тато, тому що я щось не дуже хочу йти знов, а то ще й буде ніч. І я не знаю, чи вона сама прийде. Отак от. Біжу додому, вже, напевно, не встигну зробити тести, бо я якраз робила тести словацькі, щоб трохи підівчитися. І буду зразу робила млинці. Так, я вже тут повним ходом роблю млинці. У мене, коротше, така пательня ужасна, це ужас. Тут в мене є шоколадні. У мене вийшло тільки 6 штук, тому що 6 штук я викинула через ту пательню, бо вона мені пригорало і приліпало. І тому я зараз роблю ще одну партію. Ну, бо що то 6 млинців? 6 млинців це взагалі нічого. Коротше, і вирішила я робити ще одну партію, але вже не шоколадні, а прості. Коротше, треш, одним словом. Продовжую далі. Наробила я тих млинців. Один вже пробую, дуже смачні вийшли. І треба ще мені почекати, щоб вони вистигли. Тоді буду перемащувати. Хочу йти полежати, бо, блін, стільки находилася туди, назад, ще в скалітку. І ще тут зразу навіть не лягла, зразу почала робити ті налисники. Коротше, хочу трохи полежати, поки ще Назара нема. Бо зараз прийде, треба буде йому їсти дати. Вікно трошки відкрию, щоб вивітрилось тут. Фух, аж зіпріла з того всього. Вечір у нас був трошки складним. Я наробила налисників, прийшов ще Ромко з татом. Принесли піци, ми трошки з'їли піци, налисники з'їли. До речі, дуже смачні получилися. Я другу партію робила без того, без молока, робила просто на воді. Ну, нічого, такі получилися, смачні, класні взагалі.
Зараз ми вже лежимо, віддихаємо. І я тут дивлюся «Холостяк». Хочу ще трошки в своєму блокнотику написати, бо щось сьогодні було дуже напружено і багато справ я не встигла зробити. Я навіть словацьку не вчила, я навіть той курс не проходила, от що я вам розказувала. А хоча планувала, тому що щось реально дуже багато справ навалилося. І такі справи, от. Такий в мене получився сьогодні день. Емічка цілий день гасала, гасала і тут нарешті вирішила поспати. Я рада, що вона спить, <laughs> але вона зараз проснеться і на ніч буде гасала. Отак от, маленька моя. Все, всім па-па. До завтра всім.